На. На. Тихо, тихо. На. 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 Да. Джек. Иди сюда. Джек, иди сюда. Джек! Иди сюда. Иди. Сюда иди. Сядь. Иди сюда. Иди. На, на. Сейчас надо, чтоб всё.
Иди сюда. Хорош. Иди сюда.
Джек.
Теперь Антона научу.
Доброго дня або вечора. Заїхав на свою оселю. То в мене маламут, Джек Рассел Тер'єр та її дитинка. Хто вважає, що маламути то собаки, які дуже добрі, то я вам хочу сказати, ви дуже помиляєтесь. Я бачив того маламута у дії, він полюбляє свою сім'ю, він її буде обороняти. І насамперед, то дуже сильна собака. Коли ви заводите таку собаку, то повинні розуміти, ця собака любить домінувати, тому що це собака досить потужна. А саме, ці собаки виводилися, щоб тягати сані, по-перше. Вони досить потужні взагалі у щелепі своїй. Якщо він ухватить, то, повірте, там доброта закінчується одразу. Рве м'ясо, кості тріщать. То що то було зрозуміло, коли саме ці собаки придбали, завжди купляються кісті. Таку собаку треба кормити дуже добре. Вона не їсть трішки, вона не їсть там щось, що є. Вона любить їсти добре і завжди. І взагалі, якщо ви заводите таку собаку, то ви повинні розуміти, що її треба кормити, прям кормити. Якщо оці, як ми називаємо, миші, оця красуня у нас з'явилася досить давно, і вже, мабуть, 5 років. Це Джек Рассел Тер'єр. Якщо хтось пам'ятає, то по фільму «Маска» вона дуже швидка, дуже активна собака. Ну, в неї є певні вади, в неї, ну, у таких собак болять спини. Їм треба робити масажі. Це дитинка її, такий міні-овчаренок. Ми його теж любимо, це наша собака, це наша дівчинка. Ось, а маламут то інше. Іди сюди. Він досить неслухняний, тому що він любить показати свою силу, свою потужність, свій навик, свій характер. Ось, диви.
І то дійсно, якщо ви путаєте то з хаски, то я вам хочу сказати, хаски, ну, то щенок по відношенню до цієї собаки. Якщо ви бачите відео, то я досить ну, не маленький чоловік. А ця собака, вона не нападе на дітей. Ну, люди, які кажуть, що да не бійся, заходь, то я вам хочу сказати, щоб ви розуміли, ви свій мозок не можете контролювати в певних діях. Наприклад, люди бувають злі. Собаки так само, вони можуть злитися. І коли, наприклад, бували випадки, коли приїжджали гості, вони налаштовані досить добре, а йому щось не подобається. І я вам хочу сказати, ви його не зупините. Якщо завели таку собаку і йому щось не сподобається в певній там собаці, людині. Якщо ви вважаєте, що ви ці м'язи зможете зупинити своїми силами, то на момент, коли собака в агресії, він вже не розуміє, хто поруч біля нього знаходиться. А саме він може і вас дуже сильно ранити. А коли собака відчуває ну, кров, то як вовки. Якщо вони першу кров відчувають, то їм то подобається. І щоб ви розуміли, вони навіть можуть, ну, вони знають, де тиснути, де дихальні шляхи. То повинні розуміти, якщо навіть ви завели, то будьте обачні. Собака, вона на перший погляд люба, дуже добра. Кажу так, як були і стафашири, були і боксери собаки в мене. Я дуже полюбляю собак. Але коли ви придбаєте собі, ну, заведете собі друга, хто б там не був, то ви розумієте, якщо в нього є зуби, щелепи, якщо він має можливість ламати кісті, ну, коли ви йому купляєте, то що з м'язами людей може трапитися? То, ну, дуже прошу, якщо бажаєте, навіть коли нам привозили дівчат для цього песика, він з родословною, з печатями, все в нього є. Дівчата, коли приїжджали, то він, я вам скажу, не завжди чемний відносився. То що дівчата досить такі імпульсивні приїжджали, і ми попереджали людей, що, ну, може зробитися по-різному. В общем, взагалі прийшлось йому, у нас є там вольєр і, в общем, задній двір, там, де вони могли там погуляти, там ми їм кісточок дали, щоб вони там, ну, познайомилися. І одразу та дівчинка, маломут, теж крупненька, світленька, здається, приїжджала. Була і рижа приїжджала, була світленька, темненька, в общем, приїжджали різні собаки до нього.
Ось, і одна дівчинка огризнулася. І, ну, було переливки. Взагалі-то ми, ну, не дуже та й полізли до тих собак, поки він її не притис до землі і не заспокоїв її, ну, вона прям закричала. І хазяївам ми кажемо, ти полізеш, ну, буде горе. Ну, то есть він знає, що робить. Ну і взагалі любов зійшлася, вони порозумілися, ну, дівчинки прийшлось трошечки біля підлоги, там, ну, якісь там дихальні шляхи були там зажаті. Ось, хай там бавляться, якщо просто хотів повідомити, що таке маламут, на собственному опиті знаю, що це за собака, то що вона у нас вже певний час, навіть 2-3 роки, він вже розв'язаний, так що якщо бажаєте невесту, то, будь ласка, нам нічого не треба, родословна є. Одразу попереджу, що не гонимося за грошима, виключно ребрышко купліть, то буде вашій собаки та цієї саме певній собаки. Хай вони поїдять, в них буде там якийсь рандеву, так що хай насолоджуються. Ось, то, що він чемний парень, якщо ваша дівчина не агресивна, то, ну, будьте спокійні, він, ну, знов таки, знає цю собаку у цьому дворі, він спокійний. Якщо за двором, бували випадки, ну, навіть не лізли. Коли собака якась, він буде йти собі, нікого не чіпати. Якщо собака нападає, були у нас тут, ну, декілька сусідів, ну, в общем, не буду того згадувати, ну, літально, то погано. Якщо ваша собака агресивна і хоче, ну, якось там нариватися, і у вас такий маламут, то знаєте, маламут перше не лізе. Він вже діє, коли, ну, вже все почалось. І діє потужно в один бік до кінця. Він не зупиняється. Ось. А так дуже чемно, ну, взагалі кращої собаки для душі, для спокою, для насолоди ви не знаєте. Німець був, німецька овчарка, вона у нас була велика, там якась вона увеличена, я не пам'ятаю там по документам. Ось, бувають вони більш маленькі, а бувають такі потужні. Чекай. Ось, а бувають більш такі тонкі, то там був потужний. Знаєте, ми там по спині, коли собака, ну, по-перше, бувають товсті собаки, а бувають, ну, масивні собаки. То цей досить, ну, він напрягається, він десь бігає, він щось тягає, ну, йому подобається то, що кожна собака, коли ти їй даєш нагрузку, то її такий, знаєте, внутрішнє відчуття, що йому, ну, отримує задоволення. Тому що собаки, вони діють від вас. Що ви принесете йому поїсти, яку іграшку ви дасте, які ви їм застосуєте навики, що, ну, де він буде тренуватися, як він буде тренуватися. Якщо він може у вас інтуїтивно знаходитись, просто, знаєте, він ходить по двору, просто кайфує від життя, Ну, живе своїм життям. Повернись за аудиторію, слухай. Вот. І, ну, не треба його, знаєте, теж недооцінювати, лізти йому там до щелепи, там, показувати, ну, ці там зубки, ну, або трогати. Ну, зараз я зрозумію, що він заспокоївся, ті, що я йому тільки що покормив. Ось, ну, добре собака реагує. А взагалі, коли голодний, то я не наважусь такого робити. Красунчик наш, красунчик. Ось. А ну, я розумію, наскільки йому важко, жарко, ну, чесали його там, вичосували, щось там під шорсток йому доставали. Ну, класна собака, дійсно класна. Якщо ви хочете добру собаку для себе, якщо ви не будете ображати, ну, при тому випадку, якщо ви дасте зрозуміти, що ви хазяїн, а не він хазяїн, то що він це дуже відчуває, то потім будете ви в нього на підхваті. Він буде, знаєте, коли, може, випадки бачили, коли ти хочеш щось собаці зробити, сідай. Ладно, не хочу сідати. Ти хочеш собаці щось зробити, він знає, що у мене смаколики є. А він тільки рикне на вас, то у вас одразу відпадає бажання щось там робити, щось йому там спілкуватися. І наступного разу він це дуже відчуває, що... Тихо. Тихо. А ні, давай не тихо, а давай голос. А, ти гавкать вмієш? Та ти що, ти гавкать вмієш? Молодець ти наш хороший хлопчик. Да, і ти, моя дівчинка, хороша, тримай. І ти мій, ну і ти, хто б там не був, теж хороший. В общем, і розумієте, коли заводите любу собаку, будьте готові, що то не дитина, то не іграшка, то звір ну, в кінці кінців. І з ним бавитися не можна. То не, ну, він зазвичай то дуже класний психолог. Якщо ви даєте слабину, то потім ви йому служите, а не він вам. І ви його боїтесь і дуже охайно там даєте йому щось там, то їсти, то ще щось. Ну ви не маєте можливість себе проявити в якості лідера. І він то побачить, і все, ну пробачте, <laughs> в общем, приїхали. Ну, люди потім зазвичай бувають засипляють, бувають, знаєте, там, ну, дуже погані історії у собак. Коли вони себе ведуть, буде ще гавкать? А ну, аукне ну. Аукне нам. Ну, давай, красиво, ти ж вмієш спілкуватися? Та ти що? Ау, да, молодець, молодець. Взагалі вони не гавкають, ну це щось.
За смаколики навчився гавкати. Ось, і дуже чемна собака, дуже. Да, я не з тобою. Ось. І дуже чемна собака. Ну ладно, вже все, закінчився. Більше ти вже третю кастрюльку з'їдаєш. Ось, ну, з апетитом в нього вообще все клас. Він полюбляє їстеньки. Ну, і ви повинні бути готові, що кашка, там, суглоби, там, якісь там сухожилля, якщо треба домовлятися з м'ясниками, то що там за ними очередь ціла стоїть. Сухожилля забирать коров'яче. Ніякої свинини, ніякої курятини. Да, малий? Не любиш ти свинину, курятину? Та я зрозумів, ти все з'їш. Навіть кирпич, а як? Навіть кирпич. Де ж моя дівчинка? Тримай, тримай. Ну, в неї малий апетит, ну теж полюбляю під'їдати. Я, знаєте, якщо цьому цілу жменю так кидаєш, а цьому, ну, там по одній штучечці. Так, дуже дякуємо за підписки, за лайки, за вподобайки. Ви зрозуміли, що собаки то звіри, будьте обачні з ними. І всім дякую, а ми поїхали далі.
Эти, по-моему, все тут.